Вправа сто двадцять шість. Запиши число, яке. І є чотири завдання, які необхідно виконати. Давайте будемо їх читати і виконувати. Перше завдання. Е, запиши число, яке на чотири більше за найбільше семицифрове число. Найбільше семицифрове число буде, коли в нас буде сім цифр і всі вони будуть дев'ятки. Записуємо їх вірно, тобто пишемо тоді сім разів дев'ять. Спочатку записуємо дев'ять, потім три дев'ятки, потім ще три дев'ятки. Так. Одиниці, тисячі, мільйони. Читаємо дев'ять мільйонів дев'ятсот дев'яносто дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Нам треба записати число, яке на чотири більше, плюс чотири. Це дорівнює. Ну, це можна зробити навіть усно. Ми можемо від четвірки забрати одиничку. дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять плюс одиничка – це буде десять мільйонів. А, але можна зробити і по-іншому. Можна і в стовпчик додати, якщо вам важко. Тобто ми пишемо, наприклад, що це дев'ять мільйонів дев'ятсот дев'яносто дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Так, плюс чотири. Ну і в стовпчик тоді додаємо дев'ять плюс чотири – це три. Тут одиничку старший розряд, дев'ять плюс один – це нуль. Тут одиничку старший розряд нуль, одиничку старший розряд нуль, одиничку старший розряд нуль, одиничку старший розряд нуль. один плюс дев'ять знов десять, нуль пишемо одиничку старший розряд, ну і тут пишемо десять. Тобто це буде десять мільйонів три. Як я і казав, пишемо це дорівнює десять мільйонів три. Так, є. Наступне на сім менше, ніж найбільше чотирицифрове число. Знов таки, найбільше чотирицифрове число буде, коли там є чотири цифри і всі вони дев'ятки. Тобто ми пишемо е, чотири дев'ятки. Раз, два, три, чотири. Читаємо дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять на сім менше, то ми пишемо мінус сім і це дорівнює. Ну, одиниці, дев'ять одиниць мінус сім одиниць, це буде дві одиниці. Тобто пишемо, що це буде дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто два. Це можна і усно зробити. Є. Наступне третє завдання на три більше за найменше шестицифрове число. Найменше шестицифрове число буде, коли найстарший розряд цього числа буде одиничка. нуль бути не можна, бо це не буде шестицифрове число. Тобто одиничка, а всі інші цифри будуть рівні нулю. Тоді воно буде найменше шестицифрове число. Пишемо тоді, отже, найстарший розряд у нас має бути одиничка. Потім додаємо, отак пишемо два нолика, а потім іще три нолика.
Так, всього у нас є шість цифр, і це число сто тисяч, воно є найменшим шестицифровим числом. На три більше. Тобто ми додаємо три плюс три. І це дорівнює. Ну, якщо ми додамо три, тут у кінці буде не нуль, а три. То ми пишемо сто тисяч три. Є. Ну і останнє. На чотири менше, ніж найменше семицифрове число. Знов таки, найменше семицифрове число – це буде, коли старший розряд буде одиничка, а всі інші цифри будуть нолики. Тобто ми пишемо одиничку, а потім дописуємо шість ноликів. Я ділю по три. Так, читаємо, це мільйон. Отже, це найменше семицифрове число. Від нього треба відняти четвірку. Мінус чотири. Це дорівнює. Ну, можна стовпчик, можна усно. Це буде тоді дев'ятсот дев'яносто дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто шість. Ну, але можна і стовпчик, щоб ви розуміли, як ми отримали. Тобто ми пишемо один мільйон мінус чотири. Так, віднімаємо. нуль мінус чотири не можна відняти, позичаємо. десять мінус чотири – це шість. нуль не можна відняти з нього одиничку, позичаємо. Тоді буде десять мінус одиничка, це буде дев'ять. Знов таки тут позичаємо старшого розряду, і тут буде десять, і тут позичаємо старшого розряду буде десять, дев'ять. Знов нуль не можемо відняти одиничку, позичаємо старшого розряду десять мінус одиничка, це буде дев'ять. Від нуля не можемо позичити одиничку, позичаємо старшого розряду десять мінус один, це буде дев'ять. Ну а тут одиничка, позичили одиничку нуль, на початку не пишемо. Отже, буде дев'ятсот дев'яносто дев'ять тисяч, так і записуємо. дев'ятсот дев'яносто дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто шість. Ну що ж, зараз записуємо тоді відповідь. Тут уже мало місця в мене залишилось, нічого, пишемо відповідь. Так, перше. У нас вийшло десять мільйонів три. Пишемо десять мільйонів три. Друге. Вийшло дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто два. дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто два. Далі третє. сто тисяч три. Пишемо сто тисяч три. Так, і четверте. Давайте я десь тут запишу. Четверте. Так, у нас в четвертому вийшло дев'ятсот дев'яносто дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто шість. Ну що ж, ось таке доволі громіздке завдання. На цьому вправу завершено.